Діва 2024. Головна подія. Коротко, чітко, ясно, зрозуміло. Головна подія Діви 2024. Правильно все будете поступати. Так ви розрахуєте свої сили, бачите, в шахматному порядку, що буде чітко вам понятно, як робити. Правильно 100%, ні одного не буде неправильного поступка. Все дійствуйте правильно, як ви свої сили розрахували, так і це поступайте. Ой, ця карта дуже гарна. Во-первых, що касається здоров'я, бо міцні дерева, будете 100% здорові. Якщо будуть якісь невеличкі, може, проблемки із здоров'ям, ну, то ви вилікуєтесь. Дивіться, який гарний небосхил, гарні дерева, гарна річечка у квітучому такому полі, в галявинці. Да? Тут говорить про те, що ніякої